Вона тут дуже добре старалася, і через неї дуже багато людей постраждало. І це коло в кінці кінців тріснуло, так, її діяння тріснуло, і людина буде отримувати покарання. Жіноча фігура. Дуже давно вона чудила, я скажу, як начебто ніяк не могли спіймати цю людину. Постійно виходило в неї залишитись непоміченою. І тут час прийшов, і цього тижня буде таке викриття. До речі, у вас з якимись людьми буде навпаки зближення. Люди, яким вона шкодила, мабуть, так, налаштовувала, можливо, цих людей проти вас, так, якісь плітки, якісь наговори йшли в вашу сторону. Добре попрацювала, знаєте, добре. Але бумеранг нарешті буде до неї зараз повертатися, і подивіться, яка удача на вас чекає в сфері вашої діяльності.